Привіт, друзі! Ми з вами пройшли ці випробування святами, з чим вас і вітаю! Ви на каналі Культурна братія, мене все ще звати Юля. І якщо ви тут, значить, ви чекаєте свіжих цікавинок зі світу поп-культури. За ці минулі тижні в медійному світі лунали цікаві заяви. І ми не будемо обговорювати політику, адже швидше за все насувається Третя світова. Поговоримо про те, що відволікає вас. Колишня дружина Ітана Слейтера, того самого, який залишив її із новонародженою дитиною заради Аріани Гранде, вперше розповіла про цю ситуацію у своєму великому есеї. У Голлівуді несеться хвиля заручин. Скажімо, Хлоя Грейс Морец за чутками одружується із Кейт Гаррісон. А також нарешті Том Холланд і Зендея одружуються. Це не сон, друзі. І найцікавіше, найпопулярніший ютубер світу Містер Біст освідчився своїй коханій Теа Бойсен. І зробив він це вдома, босоніж, ще й одягнутий у свій мерч. І наречену також не забув одягнути в це. І, звичайно ж, всі в інтернеті вже жартують, скільки днів вона має протриматися з ним у шлюбі, щоб отримати якийсь приз. Ну, якщо ви дивитесь його канал, то ви знаєте, які карколомні челенджі влаштовує цей ютубер для того, щоб залучити аудиторію. І зараз навіть триває судовий процес з приводу того, що умови праці на цих зйомках є дуже небезпечними. Сьогодні будемо без якихось аж дуже гостро соціальних тем. Це буде таке собі, знаєте, розважальне відео, тому беріть напої, беріть свої смаколики. До речі, в цьому відео дійсно не буде нічого огидного, їсти можна. А якщо під мої відео ви займаєтесь домашніми справами, то також без проблем, це вам буде легке відео на сьогодні. Налаштовуйтесь на легеньке обговореннячко, пишіть свої думки з приводу цього всього в коментарях і цим самим просувайте це відео. Також напишіть, як ви почуваєтеся після цих всіх свят, чи немає у вас після святної депресії. Ставте лайк та підписуйтесь, ставайте спонсорами цього каналу, а також підтримуйте мене за посиланням у описі до цього відео. І починаємо. Трохи більше ніж рік тому весь інтернет гудів з приводу скандалу, який був спричинений романом Аріани Гранде та Ітана Слейтера. Суть цього конфлікту полягала в тому, що Ітан Слейтер, який є комедійним актором, і він, до речі, грає чи грав на Бродвеї Спанч Боба, покинув дружину із новонародженою дитиною. Дісталася хвиля хейту і Аріані Гранде, розлучниці такій. Нібито чоловік це не є свідома людина, а такий, знаєте, баранчик, худобинка, яку можна відбити у дружини, що насправді не так. Ну так от, Ітан зробив собі свій вибір, розлучився з дружиною, з якою вони, до речі, були разом ще зі школи, і собі поринув у світ радості із новою подругою Аріаною Гранде, яку він зустрів на зйомках до фільму «Wicked». Та й сама Аріаночка Гранде також тоді розлучилася зі своїм тодішнім чоловіком Далтоном Гомесом. Щаслива нова пара заперечувала початок своїх стосунків під час перебування у шлюбах.
Тому буцімто ніхто нікому не зрадив і бла-бла-бла. Ну не знаю, свічку ми не тримали, звісно. Так от, пережила Аріаночка Гранде тоді хвилю хейту у свій бік через Ітана Слейтера. А Ітан прославився на весь світ завдяки цьому скандалу, тому що особисто я ніколи не чула про нього, адже я не живу в США і не відвідую різні вистави на Бродвеї. І от начебто все в них затихло, але колишня дружина Ітана Лілі Джей, яка є терапевткою, перинатальною психологинею, публікує свій есей для видання The Cut і описує цю ситуацію зі своєї точки зору. Ось що вона пише про свої емоції, коли Ітан розлучився з нею після пологів. І при цьому всьому його роман із Аріаною, звісно ж, став публічним. Лілі розповідає: «Я ніколи не думала, що розлучуся, особливо після народження моєї першої дитини, і тим паче в тіні нових стосунків мого чоловіка, чоловіка із зіркою». Взагалі, Лілі розповідає в цьому есеї, що вона все життя собі прагнула жити приватним життям, але її чоловік був персоною публічною, адже він виступав на Бродвеї, і тому їй довелося відмовитися від своєї приватності через те, що кар'єра Ітана потребувала постійної присутності в медіапросторі. Мій партнер йшов таким шляхом, коли соцмережі та публічність не були перешкодами, а радше необхідністю. Її професія вимагала конфіденційності, як зазначає Лілі, а його професія вимірювалася в аплодисментах. І от живе собі жінка, будує свою кар'єру, слава Богу, вона в неї є, і підтримує свого чоловіка. Буцімто все добре, мабуть, вона вагітніє, а її вагітність проходить надзвичайно складно. І, звичайно, що сталося надалі, Лілі отримала післяпологову депресію. Можливо, це біохімія, а можливо, це події їхнього розлучення. Протягом усього дорослого життя я боялася, що втрата контролю та післяпологова депресія зруйнують мене. Одного дня в Лондоні я зрозуміла, що ці страхи справдилися. У той час, як Ітан насолоджувався роллю своєї мрії і зближався із Аріаною, Лілі була вдома, борючись із тим, як її світ валиться. Лілі навіть переїхала в іншу країну, щоб підтримати кар'єру Ітана. Як перинатальна психологиня я знала всі статистики, наскільки вразливим є шлюб у післяпологовий період, наскільки важливим є зв'язок із соціумом для запобігання депресії та тривожності, як нове батьківство впливає на всю сім'ю. Але навіть якісь особисті почуття не такі болючі, як той факт, що цей скандал повпливав на її кар'єру, тому що її приватна практика, а вона є консультанткою, терапевткою, постраждала через ці інтернетні заголовки. Вона розповідає про те, як деякі пацієнти після цих скандальних новин просто відміняли свої записи і, очевидно, записувалися до когось іншого. Розмірковуючи про теперішнє, Лілі пише, що їй довелося зібрати себе докупи. Попри відсутність життя, яке вона планувала із своїм коханим, з яким вони разом ще зі школи, на неї і її дитину, як вона каже, чекає багато солодких моментів. Усе, на що вона сподівалася, Розвалилося. Але, сподіваюся, як то кажуть, краще вже без нього, мабуть, їй так буде легше. Дивлячись на це все, емоції у мене, звісно, змішані. З одного боку, Ітан – доросла людина, яка прийняла рішення для себе не проживати з тим, кого ти не кохаєш, заради свого власного щастя, заради благополуччя цієї дитини. Тому що, як то кажуть, шлюб заради дітей – це ведмежа послуга. А з іншого боку, це все виглядає дуже і дуже підступно. Швидше за все, можливо, ці стосунки з Аріаною зав'язалися ще до того, як вони оформили офіційні розлучення зі своїми партнерами. Там була, знаєте, така собі, мабуть, романтика на зйомках, ми це вже бачили неодноразово у Голлівуді. Крім того, багато хто ще й писав, що Аріана, можливо, має якісь психічні розлади. Адже у неї буцімто є пісні про те, як вона вимагає хлопця розійтися із дівчиною, бо Аріані нудно. Але це всього-навсього лише пісні, це творчість. Багато хто також звинувачував Аріану у збоченості, бо Ітан є або просто жіночою версією Аріани, або ще краще просто копією її брата. І це все дуже дивно. Ще там були припущення, що Ітан – це просто пристосуванець. І коли його поманила пальчиком така суперзірка, він просто наплював на все, що мав у житті, дружину, яка була його підтримкою та опорою, яка змінювала свій стиль життя для нього, підлаштовувала свої власні прагнення під його кар'єру. Так. Не підлаштовувати своє життя під чоловіка. Не жертвувати своїм здоров'ям для чоловіка. Крім того, також припускали користувачі, що буде дуже смішно, якщо Аріана через рік-два покине його, і вона все ще буде Аріаною Гранде, суперзіркою, а він залишиться ні з чим і просто увійде в історію як чувак, який залишив свою сім'ю заради Аріани Гранде. Отак от. А що думаєте ви про цю ситуацію? Будь ласка, пишіть свої коментарі. І йдемо далі. Поки одні розлучаються і пишуть про це есеї, інші заручаються. В Голлівуді з'явилися чутки щодо заручин Хлої Грейс Морец та Кейт Гаррісон. Вперше цю пару помітили за поцілунками у грудні 2018 року. Про свою сексуальність Хлоя Морец вперше публічно оголосила у листопаді минулого року, пояснюючи, чому проголосувала на виборах за Камалу Гарріс. Адже вона вірить в необхідність правового захисту для ЛГБТQ+ спільноти. Вже буквально на цьому тижні закохані з'явилися на фотографіях в соцмережах із діамантовими каблучками в обох на лівій руці. Поки що офіційних заяв немає, та й, мабуть, після тих подій, які відбуваються сьогодні в США, можливо, навіть і не буде, і знову все відкочується назад. Але, можливо, Хлоя таки дасть зрозуміти, що це все означає. Тому пишіть в коментарях слова підтримки для Хлої Морец і йдемо далі. І найбільш фурорна подія цього тижня взагалі, мабуть, Том Холланд і Зендея заручені. І це просто настільки satisfying. Ви розумієте, це роками триває, оці їхні броменси, чи то комедійні романси, чи то піар-кампанії. Не знаю, що це було, але тепер ми знаємо, що це все було не просто так. За інформацією видання TMZ, Холланд зробив пропозицію Зендеї в одному із родинних будинків під час різдвяних свят. І вже 5 січня Зендею ви могли помітити на Золотому глобусі із величезним діамантовим перснем. Ця каблучка від Джесіка Маккормак має п'ятикаратний діамант. Вперше ця пара поцілувалася на екрані у 2019 році під час зйомок «Людини-павука», звичайно ж. В реальності їх спіймали за поцілунками аж через 3 роки. У вересні 2021 року пара офіційно оголосила про свої стосунки в Інстаграмі. Зрозуміло, що вони оберігали свою приватність просто для того, щоб їх не турбували. Я не можу повірити, що це нарешті сталося, тому що дуже-дуже довго вже тягнулася ця драма. Ви пригадуєте, як Том ставив відмітку Зендея на своїх штанях, як він танцював амбрелу і як реагувала Зендея на це все. Це просто дуже розкішна пара, і вони виглядають реально щасливими. Це якраз таки той випадок, коли вони обоє однаково успішні і ніхто ні за кого не чіпляється. Що ви думаєте про цю пару? Будь ласка, пишіть в коментарях і йдемо далі. Містер Біст, тобто Джиммі Дональдсон, освідчився своїй дівчині Теї Бойсен. Це відбувалося на Різдво у колі близьких. Сам містер Біст розповідає, що його друзі думали, що це буде якась грандіозна подія, але все було дуже скромно та дуже по-сімейному. Пара познайомилася у 2022 році в Південній Африці. Тея була вражена інтелектом та простотою Джиммі, а він одразу помітив її харизму та глибокі знання. Тоді, через скасування планів знімання в Антарктиді, він затримався в Південній Африці, і на одній із вечірок їх познайомив спільний друг. Після цього їх спілкування продовжувалося онлайн. І через деякий час Джиммі повернувся до Південної Африки лише на один день, щоб побачитися із нею знову. У квітні того ж року пара вперше з'явилася разом на премії Kids Choice Awards. У минулому році вони почали жити разом. Через візові обмеження Теа проводить півроку в США, а півроку в Південній Африці. Фактично, вона каже, вони живуть разом і нещодавно завели собаку. Сама Теа здобула в листопаді минулого року ступінь магістра із нейропсихології в університеті Единбургу. Цю подію пара відмітила спільною фотографією. Також Бойсен є авторкою книг. Вона випустила свій дебютний роман для молоді The Market Children. До речі, Тея також є професійною геймеркою та блогеркою. І, звичайно ж, Тея підтримувала містера Біста у його публічних скандалах. Його постійно нібито скасовують, то хейтять, у нього там якісь дивні висловлювання в його відео. Учасники його челенджів судяться з ним через небезпечні умови праці. До сьогодні тривають судові процеси. Крім того, також його критикують за те, що він піариться на тому, коли допомагає дітям Африки.
А ще якось на прев'ю одного із його відео було зображено мапу світу з Україною без Криму. Так от, Теа завжди підтримує містера Біста, постійно висловлюється, що все, що ви бачите, це неправда. Він насправді зовсім інший в реальному житті. Дуже цікаво спостерігати, як такі відомі люди будують свою сім'ю. І цікаво, що з цього шлюбу може вийти, враховуючи їхні шалені графіки, їхній особливий рід діяльності. Чесно кажучи, я не думаю, що містер Біст в реальності такий, як у своїх відео, тому що це правда, не всі люди відповідають своєму медійному образу. Тому ці всі жарти, звісно ж, смішні про те, як вона має пережити цей челендж. Але я не думаю, що це відповідає дійсності, адже це просто люди, і кожен має право бути щасливим. Що ви про це все думаєте? З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Будь ласка, пишіть мені, про що б ви хотіли побачити відео далі. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та переходьте в мої соцмережі.